Шановні колеги, сьогодні продовжуємо нашу земельну комісію. Сьогодні у нас 19 листопада, 13:15, на порядку денному допрацювати, розглянути треба три питання. Тому пропоную зареєструватися по кворуму.
Вадим. А хто? А, немає Олександровича немає.
Не спрацювало.
Підтверджено 4.
Зараз ще раз.
Зараз.
Чуєш?
Давайте переголосуємо.
Не спрацювало, не відкрили.
Все, що мене бачить.
Не відкрили так.
Не відсутні, немає присутніх.
Да, і не діє.
Ще немає.
Кого ще не прийшло?
У мене не працює, не спрацьовує кнопка.
Блін. Оце техніка подводить.
У мене кнопка не працює.
Що?
Хлопці, оновлюйте, оновлюйте. Там такий кружочок, дві стрілочки.
Да.
Це найкращий такий результат, щоб воно швиденько.
Ні, то я це. Я понял, я не знаю, що це.
Ще раз. Готові?
Так.
Пошов. Що, Костя не йде?
Йде сюди.
Так, підтверджено 5. Відсутні 4. Що, продовжуємо. Починаємо із першого питання по Юхім'юк. Це на 40-й проєкт, так?
20-й.
Це по...
В нашій комісії він 20-й.
Ага, а по планшету?
По планшету він 20-й, а по порядку денному вже на сесію він буде, ну, 40-й, так.
Добре. Переходимо до 20-го.
Звертається Юхимюк Олена Васильівна, яка зареєстрована в місті Здолбунів по вулиці Старомлинська, 42А, для того, щоб надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею 5 сотих в оренду терміном на 7 років для ведення городництва в межах міста Здолбунів. Дана земельна ділянка знаходиться біля її житлового будинку. Частина депутатів виїжджала на місце, всім, кому вийшло. Виїжджав на місце Антон Юрійович, Віталій Васильович і Данилюк Олександр виїжджав на місце.
Да.
Які в кого будуть заперечення з приводу, чи які будуть З числа депутатів, які були на місці.
Чоловік Юхимюк, учасник бойових дій, зараз на фронті. Хоче взяти в оренду для городництва, тому я думаю, тут потрібно підтримати.
Хто не був проти? Ті, хто були там, ніхто не був проти.
Ставте на голосування.
Так, окей, якщо немає пропозицій, заперечень, ставлю на голосування за основу та в цілому.
Це да.
Голосуємо. За 5. Рішення прийнято. Так, переходимо до
Проект рішення номер 45.
Сави.
Звертається громадянка Сава Марія Григорівна з приводу затвердження протоколу комісії для того, у зв'язку з тим, що громадянка Пасічник Зубова Світлана Володимирівна, ну вона вже не Пасічник Зубова Світлана Володимирівна, її вже прізвище, зараз я скажу.
Генделяк.
Її прізвище Генделяк Світлана Володимирівна. Звертається Сава з приводу того, що їй безпідставно не погоджує межу Генделяк Світлана. Ситуація складається наступною. Є державний акт Сави Марії Григорівни. Розроблена технічна документація. І зараз на сьогоднішній момент є огорожена ця територія, ну там немає якби сітки якоїсь металевої чи будь-чого. Вона межує з проходом, але є стовпчики. Ну, заїзду там, на жаль, немає. Але в Сави Марії Григорівни є державний акт. Серія РВ 01122. Державний акт виданий 30 листопада 1998 року в книзі записів державних актів на право приватної власності на землю за номером 967 на підставі рішення Здолбунівської міської ради від 28 жовтня 1998 року номер 264 для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Угу.
Частина депутатів також була на місці.
Так, ми виїжджали, дивилися там. Таке питання. Просто цікаво, якщо ці ще почнуть приватизовувати під будинком, сусіди, там, де типу цигани раніше жили, вони теж можуть.
Ну там заїзда немає, там заїзда немає. Ну не виходить його. Ну я не знаю, як. Можливо, треба вести бесіду з...
А як там вважається провулок? Провулок чи прохід?
Зараз скажу вам, там вважається прохід.
Угу.
Ну, таке, я не знаю. Хай кожен депутат вирішує, бо ну, там раніше люди туди заїжджали, а тепер вже не можуть заїхати, там загородили більше трохи. Пожежна машина точно вже туди не заїде.
Вона і раніше не заїжджала туди. Там фізично немає місця.
Ну, я не можу нічого сказати іншого, те, що є по факту. Є державний акт, є конфлікт, який, на жаль, він не вирішується вже роками. З приводу, для того, щоб Сава Марія Григорівна забрала би ці стовпчики, це питання, я думаю, що для неї таке, що вона не забере їх.
Зрозуміло, ну то що тоді?
Ну, вона використовує згідно свого державного акту, який не внесений до системи державного земельного кадастру. Однак вона розробила технічну документацію.
Який не внесений, ні?
Да, він не внесений. Для того, щоб він був внесений, потрібно погодження суміжних землекористувачів. А для того, щоб були суміжні землекористувачі, так як люди відмовляються, треба рішення сесії для того, щоб ми погоджуємо сесійно це питання замість тої сусідки.
Зрозуміло. Що, переходимо тоді до голосування.
Угу.
Ставлю на голосування за основу та в цілому проєкт рішення 60
А як сформульовано буде це дати, не дати?
Сформульовано на даний момент про затвердити протокол постійної комісії з питань містобудування земельних відносин та охорони навколишнього середовища стосовно розгляду звернення громадянки Сави Марії Григорівни щодо безпідставного непогодження суміжної межі громадянкою Пасічник Зубовою Світланою Володимирівною, яка є користувачем суміжної земельної ділянки при виготовленні технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Саві Марії Григорівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд по вулиці Шевченка, будинок 132, в місті Здолбунів на території Здолбунівської міської територіальної громади.
Там помилка. Там помилка. Сава Марії Георгіївни і Григорівна. Це два різних слова.
Вона Григорівна.
Там Георгіївна.
Григорівна.
Це в назві рішення, а не в самому рішенні.
Ні, я просто кажу, що там
Добре, змінимо її на цьому, змінимо
Змінимо рішення.
Я
цьому.
Ну то Григорівна.
зрозумів, Григорович, це протокол на користь кого?
На користь Сави Марії.
Ну, ми виїжджали на місце, я був Васильович. Я особисто, ну, підтримую думку Васильовича, я не буду підтримувати.
Ми нікого не заставляємо, це питання
став на голосування, я думаю, що
Так, якщо нема додаткових заперечень, зауважень, запитань, ставлю на голосування за основу та в цілому.
таке.
За 0, проти 0, утримались троє, не голосувало 2. На розгляд сесії.
То не, кнопки не спрацювали, ну я перепрошую.
На розгляд сесії.
Все? Ну так як все, добре.
Все добре.
Утримались три.
Так, переходимо до слідуючого питання по КП Здолбунівському.
Так, технічна документація щодо технічна проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для КП Здолбунівського по вулиці Шевченка виготовлений. Однак є спільна межа з Свячук Наталією Олександрівною і Свячук Олександрою Сергіївною. І немає погодження з цими громадянками. Земельна ділянка, кадастровий номер, перебуває у власності громадянці Свячук Наталії Олександрівни. Кадастровий номер Свячук Наталії і Свячука Олександра 56 226 101 00 00 006 0006, які безпідставно відмовляються погоджувати спільну межу земельної ділянки, а існуюча межа відповідає межі реєстрації земельної ділянки.
65, 66.
Комісія дійшла висновку погодити суміжну межу із сторонами громадян Свячук Наталії Олександрівни та Свячук Олександри Сергіївни.
Що?
Є пропозиція затвердити даний протокол і погодити межу заміж даних громадян.
Так, якщо немає заперечень, ставлю на голосування за основу та в цілому. За 5 рішення прийнято.
Шановні депутати, я б хотів би повернутися до одного проекту рішення, який стосується Козік. Козік Галини Леонтіївни з приводу продовження чи не продовження договору оренди.
Так, це у нас який по порядку денному?
Зараз.
Більше нічого не буде?
Більше нічого не буде. Зараз, зараз, зараз.
29 по сторонам.
Угу, 29.
29, да. У нас тут 4 за, один утримався. Є ухвала про прийняття позовної заяви до розгляду та відкриття провадження у справі. Прийняти позовну заяву до розгляду та відкрити провадження у цивільній справі за позовом заявою Козік Галини Леонтіївни, село Богдашин, вулиця Садова, 14А, до Здолбунівської міської ради Рівненської області, яка знаходиться місто Здолбунів, Грушевського, 14, про визнання укладеної додаткової угоди про поновлення договору оренди землі. Розглянути справу за правилами загального позову, Та призначити до підготовчого судового засідання в приміщенні Здолбунівського районного суду на 12:30 5 грудня 2025 року. Ну, ця справа заходить у судову площину. Так як ми завжди старалися говорити про те, що якщо справа заходить в суд, тому ніякого можливого рішення не приймати, допоки не буде судового рішення кінцевого. Або не буде якоїсь вимоги, що нам повторно розглянути чи будь-що зробити. Які будуть пропозиції? У мене є пропозиція перенести даний розгляд у зв'язку з відкриттям позовної заяви.
Перенести.
Хай справа йде в суд і розглядається дана справа в суді. Однак я ще попереджую, що є людей заяви про те, що вони хочуть, щоб знесли забор. Однак ще поки що якихось правових підстав для того, щоб знесли забор, немає. Бо в нас немає кінцевого рішення чи про продовження, чи не про продовження. Це рішення не набрало кількості необхідних голосів.
Угу.
Які будуть пропозиції, чи буде пропозиція про перенесення у зв'язку з відкриттям прийняття позовної заяви до розгляду у суді?
Переносимо.
Голосуємо.
Повертайтеся за основу, а тоді правка.
Так, ну що тоді, повертаємося за основу.
Можемо голосувати?
Так, ставлю на голосування.
Я нічого не бачу. От мене видно, я
За 5. Повернення підтримано. Так, тепер голосуємо за правку, так? Перенести.
Угу.
Ну, Григорович зачитав дану постанову, так? Яков Анатолійович? Я думаю, що від нього буде правка, ухвала.
Так, ухвала про прийняття позовної заяви до розгляду та відкриття провадження у справі.
Все, голосуємо за правочку. Перенести. За 5. Рішення підтримано перенести. Тепер в цілому голосуємо за це питання. За 5 рішення перенести підтримано. Так, що, ми можемо закривати комісію чи ще є додаткові?
Да.
Ні, немає більш додаткових питань.
Я вже тут наша комісія земельна, зараз можу продовжити.
Все, тоді оголошую комісію закритою.